Андрій Кузьменко, більше відомий як Кузьма Скрябін, творець одноіменного музичного колективу, вважається засновником українського поп-року. В дитинстві відвідував ненависну музичну школу, а ставши дорослим, збирав десятитисячні концертні майданчики своїми піснями. Андрій Вікторович Кузьменко, відомий під псевдонімом Кузьма Скрябін, народився сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в місті Самбір Львівської області. Мама хлопчика Ольга Михайлівна працювала викладачем музики, а з часів свого студентства збирала фольклор навколишніми селами. Після закінчення педагогічного інституту в Дрогобичі жінка створила дитячий народний ансамбль, що виконував пісні, які записувала на старий касетний магнітофон Ольга Михайлівна. Першим кроком до блискучої музичної кар'єри стала щаслива випадковість. Андрій якось почув пісню «Леді Мадонна», що звучала з динаміків, тоді ще не знаючи, що виконують її легендарні The Beatles. Хлопчикові настільки сподобалася мелодія, що він вирізав із шматка фанери гітару, намалював струни і грав на ній мелодію пісні. А пізніше Андрій спробував зіграти музику на фортепіано. Здивувавшись власними успіхами, він почав складати авторську музику. У підлітковому віці Андрій, який вільно розмовляв польською, із задоволенням слухав радіостанції, що вели мовлення з Польщі. Той період співак пізніше згадував у тексті пісні «Старі фотографії». Сам Скрябін згадував в інтерв'ю, що в період комунізму польські радіостанції служили молоді вікном у зовнішній світ. Щоб почути в динаміках рок-музику, Андрій із друзями часто залазили на дахи дев'ятиповерхівок, де було менше перешкод в ефірі. В середині тисяча дев'ятсот вісімдесятих років Андрій всерйоз захопився панк-роком, який згодом трансформувався в нью-рейв. Проте пов'язувати з музикою життя Андрія Кузьменко тоді ще не планував. Отримавши атестат про середню повну загальну освіту, вирушив до Львова вступати до медичного університету. Його приваблювала кар'єра невропатолога, але з медициною в Андрія не склалося. До Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького молодий чоловік не вступив. Засмучений Андрій пішов вчитися в училище, де опанував спеціальність штукатура. Але попрощатися з мрією про медицину цілеспрямований Кузьменко не хотів. І після училища все-таки вступив до Петрозаводського державного університету на медичний факультет. Закінчивши перший курс, Андрій пішов до армії, а потім перевівся до Львова, де й отримав диплом стоматолога.
Музична кар'єра Андрія Кузьменка почалася із знайомства з Ігорем Яцишиним. Хлопці створили гурт «Цепна реакція», який виконував пісні в стилі панк-року. Тексти пісень писав переважно сам Андрій. Часто він писав слова англійською, а потім вже перекладав їх російською та українською. За короткий період Андрій був учасником ще чотирьох музичних колективів початківців у ролі вокаліста, гітариста, автора пісень і композитора. Паралельно Андрій виступав на експериментальних сценах і як сольний виконавець. У вільний від музики час молодий чоловік часто подорожував Європою, відвідував Польщу та Німеччину. Створення гурту «Скрябін» у першому його складі датується червнем тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Тоді Андрій з Ростиславом Домішевським, гітара, автор текстів і музики, Сергієм Герою, клавішні, Ігорем Яцишиним, ударник, та Олександром Скрябіним, звукорежисер, створили гурт «Скрябін», обличчям і серцем якого став сам Андрій Кузьменко. Перший концерт молодого гурту відбувся у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році перед військовослужбовцями, які прийняли хлопців досить байдуже. Серйозна робота у Скрябіна почалася у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році після укладення контракту з продюсерським центром, але й тут музикантам не пощастило. Центр незабаром закрився, а альбом, над яким вони працювали, залишився існувати лише у віртуальному просторі. Лише переїзд до Києва та вихід у світ альбому «Птахи» у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році нарешті приніс Скрябіну популярність. Творчість Кузьми Скрябіна поступово набирала популярності. Хоча сольних концертів хлопці поки ще не давали, але вже виступали на розігріві в інших визнаних зірок українського шоу-бізнесу. А сам Андрій несподівано для себе став телевізійним ведучим. Справжній фурор в українській музиці викликав альбом «Казки», що вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. У травні того ж року відбувся перший сольний концерт гурту, після якого Скрябін посів своє місце в українському шоу-бізнесі. Хлопців не раз визнавали найкращим гуртом, а їхні альбоми розходилися мільйонними накладами. У двохтисячному році всередині гурту почалися конфлікти. Знову змінився стиль гурту, подальші альбоми записувалися в стилі поп-рок, а тексти пісень щедро присмачувалися цинічним гумором і глузуванням. У дві тисячі дев'ятому році Кузьма створив гурт «Пающі труси», допоміг набути популярності гурту «Дзідзьо», того ж року був членом журі літературної премії «Книга року бі бі сі». Наприкінці січня дві тисячі чотирнадцятого року записав пісню, присвячену подіям Євромайдану. Зазначив, що підтримує людей на Майдані, але не опозицію. Допомагав військовим і пораненим у зоні АТО. В інтерв'ю Т С Н Кузьма вперше прокоментував, чому у дві тисячі двадцять четвертому році виступав на боці партії регіонів, підтримуючи їхнього кандидата Януковича в президентських перегонах. Як стверджує лідер гурту Скрябін, уся справа в банальному шантажі. Я не в політиці вже десять років. Слава Богу, останній мій гордий вихід був за Януковича в дві тисячі четвертому році.
Він був спровокований моєю роботою на Інтері. Нам сказали чітко, або ви йдете, або ви не йдете. І чотири роки вам закрито виходи на радіо і телебачення, відверто каже Кузьма. Після цього рок-музикант назавжди вирішив для себе, що більше не буде брати участі в політиці, не підтримуватиме того чи іншого з кандидатів і публічно не висловлюватиме своїх політичних поглядів. Саме тому Кузьма так і не виступив на Євромайдані, вважаючи, що кожен артист, якого поважає і слухає певна аудиторія, не має морального права закликати до чогось радикального.
Однаково не вірю ні опозиції, ні владі. Таке враження, що вони хочуть мені продати стару машину за ціною нової. І тому дуже шкода мені, що вони, маю на увазі опозиція, не робить нічого чіткого, і ті люди мусять мерзнути, діставати по голові, але щось я не бачив жодного депутата і із тих, ну не депутата, а з представників опозиції, які керують Майданом, щоб вони дістали по голові. І щоб вони в той момент, коли та масакра була, щоб вони були разом з людьми. Тому в мене нема пріоритетів.
Такою ж приголомшливою новиною, як і стрімкий успіх гурту «Скрябін», стала і новина про смерть Кузьми. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого року в Кривому Розі Кузьма давав концерт, присвячений ювілею гурту. А вранці другого лютого на трасі, що веде з Кривого Рогу до Києва, сталася аварія. Андрій Кузьменко, який перебував за кермом автомобіля, помер на місці подій. Причиною смерті стали отримані травми. п'ятого лютого у Львові відбулось поховання співака. Водій вантажівки, з якою зіткнувся джип Скрябіна, постраждав, але вижив. В інтерв'ю журналістам чоловік розповів, що дорога була слизькою після дощу, а Кузьменко мчав на величезній швидкості. На фото з місця аварії автомобіль Андрія нагадує купу понівеченого металу. У співака просто не було шансів залишитися у живих. Уже після смерті чоловіка дружина Андрія Світлана Бабійчук розповідала в інтерв'ю про те, що серед особистих речей чоловіка знайшла тексти пісень на політичні теми, а кілька пісень із різкими висловлюваннями Андрій вже встиг заспівати. З огляду на складну військово-політичну ситуацію в Україні в цей період, в медіа почали з'являтися версії щодо вбивства співака з політичних причин. За кілька днів після похорону на просторах інтернету сплив ще один свідок, який стверджував, нібито Кузьменка було вбито. Мене обігнав білий джип, його наздогнала чорна «Хонда» і почала підрізати на повороті з боку узбіччя, немов штовхаючи до середини дороги. Вдалині стояв молоковоз. Коли «Хонда» виштовхала джип, молоковоз виїхав назустріч. «Тойота» з ним зіткнулася. «Хонда» поїхала далі. А я зупинився. Я сказав даїшникам, що був свідком аварії, але мене не хотіли слухати. Взяли телефон, досі ніхто не дзвонить, говорить запорізький підприємець Дмитро Ященко. Це стало поштовхом для поширення всіляких чуток. Однією з популярних версій стала змова українських спецслужб. Причиною для таких чуток стали непрості часи для України, а також доволі різка позиція Кузьменка щодо влади.
Що, наприклад, чітко можна було побачити з його листа послання президенту і з останнього інтерв'ю в Кривому Розі про Донбас. Він тоді побажав країні справжніх патріота президента, бо раніше були тотальні шахраї, злодії і бандити, які розікрали все, довели країну до війни і нам її розсьорбувати. Але, незважаючи на плітки та теорії змови, причина смерті Кузьменка була банальною та зовсім не конспірологічною. Зверталася до українців і мати загиблого Ольга Михайлівна Кузьменко з проханням не спекулювати на темі смерті її сина. Ще в дві тисячі п'ятнадцятому році вона стверджувала, що трагічна аварія є страшною випадковістю. Крапку в питанні поставив у дві тисячі дев'ятнадцятому році Олексій Мочанов, український автогонщик, автомобільний та автоспортивний журналіст, телеведучий, який знову звернувся до українців. Убили, помстилися, організували. Не слухайте маячню, будь ласка. Андрій Кузьменко загинув у дорожньо-транспортній пригоді. На жаль, яка сталася з його власної вини, недооцінки ситуації, писав він. Мочанов також припустив, що Кузьменко їхав зі швидкістю вісімдесят-дев'яносто кілометрів на годину, оскільки був ранок і він ще не прокинувся, але на чорному льду і на такій великій швидкості, і на такій великій та важкій машині це було критично. Не впорався, не остерігся і не оберігся, додав він. Влітку в Києві розгорівся скандал. Державна фіскальна служба України виписала штраф у розмірі тисяча шістсот гривень на адресу загиблого артиста, що викликало гнів фанатів гурту. Після трагічної смерті співака на площі Зірок біля торгового центру «Гулівер» у Києві увінчали ім'я Скрябіна. Було організовано церемонію відкриття його персональної зірки. У дві тисячі двадцять дев'ятому році з нагоди п'ятдесятип'ятиріччя Андрія Кузьменка у Львові відбувся фестиваль «Шампанські очі». Кожен рік фанати творчості Кузьми збираються на маленьких імпровізованих та великих фестивалях задля вшанування пам'яті видатного музиканта та патріота сучасної України. А на сьогодні все. Далі будуть нові постаті та нові історії. Побачимось!
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі, я з нею разом півжиття прожив, притулившись тілом до теплої землі. На-на-на, на-на-на, на-на-на. А тепер тут страшно, я розлюбив її злі сірі очі і ржаві кораблі. Ми так хотіли, щоб був колись тут рай, але зрозуміли, що нас просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз.
Злили нас.